Так, отакий шкафчик нам понравився. 1089, 1,5 метра ширина і метр 90 висота. Це б нам би якраз був для перестінка. Надо нам перестінок. Ну, в общем, прикинули. 1089. Ідемо ще дивитися. Внутрішність така. Одна сторона йдуть полочки, а тут розкривається на дві частиночки. Внизу тумбочка. Тут вішається, там складається. Замечательный шкафчик. Замечательный. Прямо мені понравилось. І зеркальце в тому числі. Дуже гарно. Може бути, зараз ще походимо. А тут взагалі щось така велика, двохметрової висоти, метр 96 ширина, 2 метра. 2 метра і акція 944 злотих. Так тут два зеркала. Що? Да. Два зеркала, дверка оце відкривається. Тут шкафчиків куча. І тут шкафчиків куча. І ще й видвижні ящики три штуки. А чого така ціна? 944. Не вім, ну неплохо даже.
Ось що тут зеркало, ти що?
Це без зеркала. Метр 50 ширина, висота теж. А ну, пооткривай його.
А це. А тут скільки?
А ну, ця сторона. Ну, це щось затягане із-за того. Це дуже ну, 800, вроде нічого вішається. Ну, ти бачиш, яка вона, із-за того і дешевше, що вон ж края.
В смысле? Це ж на тому, на складі береться.
Та ні, це, мабуть, вітрині чи ценники такі дешеві. Я думаю. Ну, дивимося далі.
Що ти вже вибрала?
Оце дуже мені понравилось. От таке саме сиреневе не очень, да, а сакура вообще шикарна, ось яка 25.
Це сакура.
Ну, якби вони були дві одинакові.
Так вони хорошо, що
Ні, ну це можна навіть на вікно, <laughs> в кухню на вікно, щоб не поливати.
Так, да, так діло в тому, да, що ну, і забув, коли полить, а вони ростуть.
А в туалет ось по 15 дві штучки треба взяти отаких. І все. І з головою.
Положи в корзинку вже.
Та ще ні, ще пройдемося, вдруг щось знайдемо.
Так щоб не забрали, не, бо відберуть же ж, ти знаєш.
Ой, красиво.
Люди ж стоять в очередь.
Да недорогі декорчики можна вибрати. Глянь. Скільки ж це стоїть, інтересно. Щось на ньому нема ценника є.
По десяточке.
Так.
Ой, вообще шикардос.
Штук 5 можна взяти.
Та Вова. Ладненько. Есть даже в банку в нашу камни поменять.
А, ну.
У нас есть такая банка прозрачная, и в ней такие камни.
А,
Блин, шикарно.
камні, да?
Гляньте на це.
Диви, це лаванда.
Скільки? 13,50.
Угу.
Ну, сейчас пройдемося, если там нічого більшенького не знайдемо.
Тут ось якісь статуетки, фігурки,
Вернемося сюди. Так, сейчас прийдемо.
корали, йолочки чи що тут.
Пошли.
Пошли, пошли.
Пошли.
Пошли, вона не дасть роздивитися, так хочу, люблю цвіточки роздивлятися. Не дає. Чого ще скільки надо, до унітазу отаке надо купити, до раковини отаке надо купити.
Ні, таке в нас є тільки.
Таке є.
Угу.
Понятно.
Оці слабенькі.
Кота такого б можна купити би. Що?
Оці слабі, не хочуть стояти на ногах, мені треба важке.
Да, це точно. Щоб двома руками піднімати. Іде.
Все, тут нема.
Знайшла щось? А оце ось ще за ракушками. Диви. Це куди теж ж туди?
Да.
Таке мале, треба побільше брати. У нас раковини здорові. Це грубе.
Не хочу таке, да.
Да. Силіконове бери.
Ну, таке на нас повісити. Нам би треба дві одинакові.
Да, бери.
Це маленьке.
А це більшеньке.
Ну, да.
А ото більшеньке.
Ця красива мала, а та не очень красива.
Ну, воно поміняється. Місяць-два і поміняється. Ти думаєш, воно що, воно на постоянку. Я вважаю, що місяць-два.
А то чи ви не по одному? Сьогодні в мене бліни на завтрак, на снідання. Ось у два яйця, 150 грам молока і 70 грам цельнозернової муки. Сейчас пожарю, бо вже сковородка горить, і покажу вам, що я буду снідати. Привіт, всім привіт. Є у нас пару минуточок з Вовиком у місті. Отвітимо вам на коментарі. Пару коментарів. Всім дякую в першу чергу за коментарі, за те, що пишете, підтримуєте. І є декілька коментарів. Я вже очки свої затерла на собі тягаючи. І хорошо, і погано, що вони на мені. Вони вже так, ну, затираються.
Чим вони затираються? Не можуть вони, може, да? А, да.
Ой.
Так що хочемо відповідати вам. Привезли Богдана на уроки і вже його висадили, а самі поїхали в китайський магазин, купили клейонку нову на стіл. Хочеться мені, щоб у мене була біленька клейонка, як вдома тут на столі, де ми зараз живемо. По-перше, і для зйомки воно красивіше, і мені нравится. Біле-біле, все каже Ліда, аж чересчур. Ну нічого, мені так нравится, так буде. Купила білу і білу. Зверху таку пленку, оцю стекло.
У нас там прохладно, і білі стіни, і біла клейонка, все буде біле-біле.
Холодне все.
І <laughs> вроде би як зимою. <laughs> Як зима у нас там постійно.
Да. От. Ну нічого, так нам нравится, так як уже наш дух там буде, <laughs> що ми вже там будемо жити, тепло наше.
Да. Нам так нравится.
Нам так нравится, коротше.
Так, я ж тобі подарю цвіточок.
Спасибо.
Пожалуйста.
З водичкою надо. Надо ответить, ну, обсудить. Якраз мені нравится, от так мені нравится знімати, якщо людина розсудить, да.
Не обсудить, а розсудить, да.
Людина задає вопрос, а ми на нього відповідаємо, і виходить відео. Значить, що було спитано? В коментарях всі підтримують: красива природа. Естественно, ми ж це розуміємо і підтримуємо, що красиво, і за того нам і понравилось. Хоча ми дивилися його, коли нам предложили, і ми перший раз поїхали, ще не було цієї красоти, ще ні цвіти не під вікнами. Не...
15 марта було, ще холодно, сніг був.
Ну, нам сказали, ще було Так, да. І то нам все одно понравилось із-за того, що земля. Ну, не хочу багато про <laughs> одно і те же. Коментар один такий, що зараз літом красиво, зелено, красиво, типа хорошо, а ось як засипе снігом, то не, нічого хорошого.
Ще лучше, я вам скажу.
<laughs> Ну, я, коротше говоря, буду я або Вовик, бо один одного перебивати взагалі не буде діла.
Ти кажи. Ще.
Що я думаю? Як я думаю на це, по цьому вопросу? Думала, думала, звісно, перед тим я, ну, як прочитала, і зразу ж думаєш. Зразу мысль і правда. Да? А з другої сторони, якщо б ми жили вдома в селі, в своєму селі, як ми раніше жили, то ми б сказали точно так же. Да, сніг засипе, і з двору машиною не виїдеш, поки не викидаєш весь двір лопатою. Да? Ну, було.
Та ще й пів вулиці треба про.
І ще й пів вулиці, щоб виїхати на вулицю, а ще якщо й трактор проїде на вулицю. А якщо не проїде, то і не і пхали, і що ми тільки не робили. Ну тут, звісно, трошки не так, то може із-за того ви так думаєте, що, ну, як у селі, як у нас було, може і у вас так. А тут курортне місто. Тут якраз чим більше снігу, тим більше тут туристів. А чим більше тут туристів, тим більше, ну, машини, все це должно працювати, цивілізація.
Я не перебиваю, я уточняю. Просто що тут почти у кожного є оці трактор, ну, трактор, маленький тракторець, як обычно, не мотоблоки, а трактор. І великий, і маленький, і До них чіпляються ковши. Я не знаю, навіть до машин, до джипиків чіпляються ковши. І хазяїни самі проталкують оце, там оці переволочки, оце. Так що там.
А по нашому вопросу, значить, де ми именно? Ми тільки собираємося <laughs> і вже повинні переживати, якось так кажеться, що ой. Наш хазяїн з вищим образованием, і, мабуть, не з одним, точно в Одесі, знаю, вчився у нас. Він грамотніший набагато за нас. Він бізнесмен, тому що в нього тут бізнес, чи предприниматель, бо в нього тут бізнес. Багато по всьому Закопаному у нього місць, куди він, коли починається сезон, то він должен бути мобільний, він на колесах. Все время йому треба десь поїхати, з ким зустрітися, десь, ну, така робота в людини. Багато по телефону, ну багато треба їздити. І якщо в нього не буде в дворі <laughs> прокиданий сніг, то він не зможе виїхати. В першу очередь не зможе він виїхати. В другу очередь, Вовик для того і нанятий, для того йому платять зарплату, щоб його шеф, його хазяїн міг виїхати в любе время суток. В нього заключається робота от сніжать зимою і косить траву літом. Це свята його обязанность. Так що сказати, а якщо ми живемо, допустим, в Закопаном, да, тут вроде центр почистять. У нас в Закопаном стоїть машина, а шеф живе там, де ми зараз будемо жити, ми будемо жити із шефом в одному домі, тільки шеф на другому етажі, а ми на першому. І Вовик утром встає, 15 минут іде по снігу до міста, де стоїть машина, бо машина не стоїть під домом. Заводить і їде до шефа, і там треба откидати. Звісно, треба їхати і откидати, і отгортати, якщо ну, сніг такий <laughs> пора ж сніжна, значить, треба працювати. Ну а як?
Да, до основної дороги треба прокидати, от сніжать, да.
Так що страшно зиму.
А тут я буду на місці. Я встав, у штани вскочив, у валянки, <laughs> чи що там, смотря яка погода.
В любе время суток. Да, даже ночью вискочив і прогуркотів, якщо воно прям сипе, так що все тут на тракторцях, все тут на электричество, все тут на такому, це не лопатами кидать, він должен успіть усі міста пооткидати, з утра встати і пооб'їжджати усі, де люди заїжджають, одні заїжджають, другі виїжджають, і голольоди бувають, должен поїхати посипати.
Да, там такий тракторець на колеса.
Це його свята обязанность, так що його це не должно лякати. Єдине, що йому буде легше, що він тут стоїть під носом машина, і він стрибнув і поїхав, куди йому треба. А так, де, як зараз ми живемо, то треба йому ще йти до машини, поїхати зробити роботу, потім там же поставити машину і прийти ще додому. І це хоч вечором, хоч утром, хоч коли б там не було.
Хоч серед ночі.
Да. Так що це нас не лякає сніг. Ну, і, звісно, якби ми були вдома, то вдома, да. Вспоминається з ужасом, як оце виїхати зимою.
І ще один коментар був про Богданчика, що Богданчик ходив якесь.
Піду я, бо
Іди, якесь слово було інтересне. Не пам'ятаєш, як Богдан ходив?
Чим займається?
Ні, він ходив якийсь.
А, ну таке є.
Ну, коротше, як недовольний, чи якийсь він на своїй волні.
Грустний, він ще каже, грустний.
Ходив Богданчик ззаді нас, і чим він взагалі займається, чим він буде займатися. Ну, Богданчик у нас, як всі діти, займається в основному телефоном. Ну, а для того, щоб він не займався телефоном, канікули як будуть, я имею в виду. Зараз він, звісно, ще ходить в школу, а після школи стараємося, як можемо. А як будуть канікули, <laughs> опять же буде сидіти в телефоні. А як? А як буде? Щось темніє екран. Чи от сонця. Буде сидіти в телефоні. Якщо ми захочемо, щоб він не сидів в телефоні, то, естественно, ми будемо приймати міри. Чого ж він темніє? Не знаю, темніє екран. Кроме того, що додаткові заняття. Додаткові заняття, я вважаю, що це вже заняття для дитини, це вже він должен зібратися за півчаса до заняття, поїхати час на заняттях, вернутися додому, роздіться, 2 часа дня буде займати одне заняття. Якщо він ходить на два, значить 4 часа дня будуть займати заняття. По вихідних він не страдає, тому що вони з мамою, з батьком виходні проводять разом. Їздять на батути і в Краков, і в Новий Тарг, їздять в басейни, коли куди захочуть, вони з ним проводять. Раніше вони ходили в гори, він більше з нами був по вихідних. Зараз він по вихідних практично завжди з мамою. А то, що він себе так вів, як ви побачили, тільки зайшли, ви ж бачили, що ми тільки зайшли на кухню. Я думаю, буду розбирати пакети, з вами побалакаю. Богданчик знає, що ми знімаємо відео, і при тому, коли ми знімаємо, він должен вести себе тихенько. Він це знає, він собі ходив тихенько, бо він знав, що я знімаю. Закончили знімати, він: "Ти вже зняла, да?" І він став займатися своїми ділами. І з м'ячом бігає, у хазяїнів собачка маленька такса. Він з собакою бігає, гуляє, в хазяїнів батути, я думаю, ви бачили. Коли ми приїжджаємо сюди, поки називаємо дачу, і він так привик казати на дачу. Коли ми сюди приїжджаємо, то дуже мало время в нього на телефон. То взяв молоток, з дідом щось клепає, то взяв оту, що воду, що поливать, бризгає, бігає по всьому, то з собакою бігає. Я б не сказала, що Богдан скучає. Немає дітей, звісно, так, друзей, щоб він прям друзі до нього, він до друзей. Немає тут таких. Ну, я вожу його на площадку, ми ходимо, ви ж бачите, і я хожу гулять, і його вожу, і там, якщо зустрічаються наші українці, то він з ними общається, бігає, гуляє. Так що Я не знаю, що ви собі придумали. Ви просто поінтересувалися, чим він займається, чи щось ви побачили не так, не знаю. Для мене лично, як було проблема, що він ото впав із місця, то то було проблема. Все остальне я йому предназначена. Ми з ним готовимо вмісті, він мені допомагає. Не хоче, звісно, хочеться йому більше в телефоні знаходитися. Ну, я б не сказала, що він у нас чимось не зайнятий. Він зайнятий, він кругом займається. Не вміє на лижах, звісно, не вміє. Ну, я думаю, наймуть, як зима піде, бо пізно вже ми кинулися, то научать. А так, з м'ячом бігає. Ото такі діла. Отак Богданчик наш буде займатися. Все, наверное. А так всі в основному коментарі були "підтримую, підтримую". Ну, я думаю, ці дівчата теж, хто ці коментарі, дуже вам дякую, тому що є тема для розговору, є мені смысл снять відео. Девочки, я поставлю, вставила отам, наверное, перед цим блинчики, як я робила. Сьогодні робила собі сніданок, блинчики мені понравились твердих сортів пшениці, сіра мука. І оце я 150 грам молока, 2 яйця, грамочку солі і 70 грам, 65 грам муки цельнозернової сіренької. І ото такі получилися, наверное, штук 6 блинчиків. Я 3 закрутила з творогом, з'їла на снідання і 3 з'їм в обід. Но діло в тому, що я вам казала покажу, а не показала. Обідні я вже не вспію сюди, бо я поки тут буду монтувати і відправляти відео. А Діанка приїхала до нас сьогодні, приїхала в Закопане в гості і спішила до Ліди на ногті. І ми з нею ля-ля-ля-ля-ля-ля, треба було нам дуже побалакати, і я накрутила, а снідать мені вже пора було. І я накрутила блинчики і сіли, я сіла, поснідала, Діана чаю попила. Ну, коротше говоря, нічого я вам не показала. І вже коли закончила, убрала столу, тоді вспомнила, кажу: "Діана, я ж хотіла показати". Саме заводіння тіста я, мабуть, показала, а остальне ні. Так що розказала вам. Два яйця, 150 грам молока і 65 грам цельнозернової муки. Получаються дуже вкусні. Звісно, не такі, як з білої муки, прям насищені. Не треба туди ні сахар, нічого. Солькою посолила, і вони такі вмісто хліба. Добрі. <laughs> Робіть такі блинчики. Все, друзі мої, я думаю, що ми з вами вже будемо прощатися. По частинкам, по кусочкам там зібрала, бо вчора їздили, треба ж перестінок робити в нашій хаті. Ну, ділить нам і Богданові. І ми так з Вовиком подумали, що треба На перестінок треба время, теж дня 2-3 треба з ним возитися, і треба матеріали, і все. І треба нам десь шкаф потім поставити. І ми вирішили, що треба купити такий шкаф, типа шкафа купе, ну там міста мало, там перестінок 1,5 метра. Даже великий, отой, що сіренький, мені більше сіренький понравився, двохметровий він туди не стає. Бо ми вже вчора після магазина поїхали туди, заміряли, не виходить. Получається тільки той перший, який за тисячу з чим-то я вам покажу. Тільки той. І щоб не робити перестінка, і время зекономим, і, навірно, гроші зекономляться, і місто в хаті зекономиться. Поставиться місто перестінка, оцей шифонерчик, одну сторону заклеїмо оцими клеющими пленками, друга сторона буде шифонером, і не будемо робити перестінок. Ми так думаємо, але ми не уверені, що з цим согласиться хазяїн. Як хазяїн вернеться, бо їх не було оце 3 дня, як вернеться, Вовик з ним побалакає, якщо вийде, то отакий варіант устроїв би нас, по крайней мере. Було б куди наші всі лахи дівати. Все, ідуть наші хлопчики з учоби, йдуть заняття всі. Будемо ми з вами прощатися. Всім бажаю миру, добра, тепла, здоров'ячка саме головне. І до зустрічі. <laughs> Ховайся. Пока, Вова, каже.
Пока-пока. Все.